Що робити, коли дружина не поважає чоловіка або не піклується про сім'ю? Ну так, м'яко говоря, не знаю, як перекласти це на українську, ну, таке народне слово неряшлива така, знаєте, от як. От є така жінка, знаєте, от заходиш, я в одну сім'ю зайшов, знаєте, от, е, ну, мене таке відчуття було, що там десять років ніхто не прибирав. От, думаю, десять років мінімум. Ну, кухня, я сів на стілець, значить, зразу отпечатки. Я рукою взявся за стіл, там, значить, моя ладонь осталася від пилюки. Там рука прилипла зразу до, до цього от жиру. Я подивився, що ну, жінка не займає, не займає свої функції, які вона повинна займати. Тому давай под, давайте подивимося Словом Господнім, що Біблія нам говорить. чотирнадцятий розділ притч. Мудрая жена устроит дом свой, а глупая разрушит его своїми руками. Тому Біблія говорить, що дуже часто жінка буває добра, гарна, але можна перекласти на українську мову, оце, що тут написано, Біблію перекласти, але дурна. Тобто це по-українську я переклав, то, то що Біблія каже. Отут. Все в неї нормально, тільки в голові, знаєте, розрізали, а там петелечка, да? От. Петелечку розрізали і два вушка відпали. Тобто держалось два вушка тільки шнурочком. І все. Все пусто, нічого нема. Тому Біблія каже, а що робити? А що робити, щоб, якщо у вас жінка попала вам така, ну кліпає красиво, все нормально, все гарно. А от у вас вилку взяв і відірвати не можна. У мене щось свище, мікрофон мій заводиться. Вилку взяв, а вона прилипає до руки. От, борщ, поки вже, знаєте, не, не, не вкис, от, вона не знає, що його треба зварити. Пилососа таке, знаєте, ніхто про це не знає, не думає. От. І саме головне, коли жінка не поважає чоловіка. От. Коли мене, знаєте, от, сусідка завжди, як чоловік п'яний йде додому, я чую такий голос, а щоб ти смоли напився. Знаєте, оце кожного разу, оце. Як ви думаєте, від цього він перестав пити? От. А як ви думаєте, якби він напився смоли, то він був би від цього кращий? От. Він, він від цього помінявся від смоли, от, особливо гарячої. От. Що б змінило б його? От чорна гаряча смола. От я так думав, от напився б смоли. Що було б? Нічого не міняє абсолютно. Тому для того, щоб, поміня... щоб жінка помінялася, дорогі мої, познайомте, Біблія говорить, по-моєму, Тимофію, щоб старші жінки вчили молодих жінок поважати своїх чоловіків. Познайомте, познайомте її з такою жінкою, яка мудра у своєму домі. Найдіть таку жінку, познайомте. Послухайте, чому? Чому такі бувають речі? Перше, вона могла вирости, і в неї могло не бути мами. Вона могла не бачити. От ми думаємо, що ми всі однакові, а ми насправді всі різні. Вона могла не бачити, як мама робить. Мама могла бути алкоголічкою, вона могла вирости в дитячому будинку, вона могла е, бути, наприклад, вирости десь там, я знаю, десь в селі, де взагалі ніхто про це не думав, е, про прибирання і так далі. Тому, може, може бути, вона просто не знає про це, вона просто не вміє. І навчіть, познайомте її, що вона навчилася шанувати вас з мудрими жінками. Послухайте, якщо у вас проблема з жінкою, перевірте її подруг. Проблема в подругах. Вона дружить не з тим, з ким треба. Тому так акуратненько, не читаючи моралі, підіть в гості, познайомте її, щоб вона могла познайомитися з мудрими жінками. І коли вона побачить е, порядок в сім'ї, коли вона побачить ставлення до свого чоловіка, до, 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 до чоловіка, як та мудра жінка ставиться, вона також візьме приклад і научиться. Бо написано, тільки мудра жінка може влаштувати що? Свій дім. Мудра, яка научиться мудрості. А в той, що нема мудрості, все буде розвалюватися. Все буде розвалюватися. Ви знаєте, на бесіду один раз до мене прийшла одна сестра, і в неї, бачу, кульок такий, знаєте, почмаканий такий, знаєте, от, і там торчить дві сосиски надкушених, знаєте, такі от, ну, десь купила по дорозі, знаєте, в якомусь ларьку, знаєте, такі в ларьках такі сосиски торчать, такі кольору такого, от, такого хакі, такі, <laughs> знаєте, от, такі от, ті сосиски, вони без начала, без конца, тобто вони взагалі без дати, без нічого, вони всеядні, от такі сосиски. От такі надкушені торчать дві штуки. Я говорю, а чого в тебе ці сосиски торчать оце з кулька? От. Ну, говорю, це собі і дитині купила. От. Я говорю, слухай, так тебе ж чоловік є. Ну, розумно було б, браття, правда чи ні? Значить, дві чоловіку, половину собі і півтора дитині. Правильно? Це так, це правда це розумно було б? А всього дві, і ти надкушені. Як ви думаєте, яка відповідь? Хай цей жлоб сам собі купує. Оце така відповідь була. Як ви думаєте, та сім'я встояла чи ні? Пройшло небагато часу, і вони розлучилися. Вони розлучилися. Чому? Не було поваги до нього. Якщо називати чоловіка жлобом і особливо приходити, знаєте, і, і, і чавкати ту сосиску, от, а він приходить додому злий, нема що поїсти і так далі. От, ну краще ти з'їж ті сосиски в під'їзді, тільки шкурки повикидай. Ну не неси їх в хату, правильно? Ну не неси їх в хату, ті сосиски. От нащо їх, ну, Не мудра жінка, не мудра жінка. Тому Біблія говорить, що мудра жінка влаштовує свій дім, влаштовує свій дім, а не мудра розвалює його своїми власними руками.